Чи любите ви собак так, як любила їх справжня королева Великої Британії? сімдесят років правління та відданості британському народові, сімдесят три роки відданості своєму чоловікові Філіпу та все життя з самого дитинства відданості улюбленим собакам. Коргі. Ці створіння супроводжували королеву ще тоді, коли вона навіть не думала про трон, а ставлення до тварин визначає ступінь людяності. У дві тисячі вісімнадцятому році у Віндзорському замку для Єлизавети закрилася улюблена сторінка її життя. Цього дня помер її останній коргі, чотирнадцятирічний Віллоу, який тривалий час страждав від онкологічного захворювання. Єлизавета особисто погодилася на евтаназію, щоб припинити страждання тваринки. Віллоу був останнім зв'язком королеви з її дитинством та батьками. За все життя у її величності було близько тридцяти коргі. Подорослішавши, Єлизавета так сильно захопилася розведенням собак, що потоваришувала практично з усіма заводчиками Великобританії. Більше того, у п'ятдесятих роках королева і сама зуміла вивести нову породу, схрестивши коргі з таксою. Порода доргі, таку назву дала метису Єлизавета, до речі, досі не визнана експертами-кінологами. Миловидні собаки оселилися в Букінгемському палаці всерйоз і надовго. Двійко з них, Вулкан та Кенді, живі й досі. Під час похорону королеви з'явилися світлини, як її улюбленці сумують, бо розуміють, що господарка вже більше ніколи не приголубить їх. У палаці біля Єлизавети жили собаки різних порід, але зворушлива любов до коргі – це пристрасть на все життя. Вихованці кілька разів кусали персонал та навіть свою господиню. Але Єлизавета продовжувала їх виховувати, балувати і навіть брати із собою у закордонні поїздки. Єлизавета щороку готувала своїм корги та дорги подарунки на Різдво. Коротколапі собаки стали такою ж частиною фірмового образу королеви, як корона та пишне вбрання. Ким би ти не був, звичайною людиною чи монархом, ставлення до братів наших менших однозначно відображає ступінь людяності і благородства.